Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 14 жовтня, 598-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль нема масованих ракетно-дронових атак від росіян. В Одесу вчора приїздив Зеленський разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Ну а зараз гарна сонячна погода. Дуже непогана, як для середини жовтня. Хоча купатися ж все ж таки холодно. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все спокійно, ну а в Миколаївській області, в районі Очакова, знову були російські обстріли. Там росіяни пошкодили декілька приватних будівель в селищі поряд з Очаковом і електромережу. На Херсонщині, на жаль, також тривають російські обстріли. Там вчора одна людина загинула, ще п'ятеро травмовані. Більше 300 снарядів росіяни вчора випустили по Херсонщині. Ну а із непоганих новин, так це те, що на Росію вчора щось там знову летіло. Цього разу в район Сочі. Росіяни виклали відео, як начебто працює їх ППО. Ну, побачимо. Сподіваюсь, скоро з'явиться відео, коли щось там в них вибухає. І, як завжди, прошу вас закинути трохи грошей волонтерам на збори.